Пане Владиславе, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Вітання вам, героям слава!
Тож, передусім, хотіли би почути від вас аналітику, так, проаналізувати оцей курський напрямок. Вже кілька тижнів постійно про це говоримо, але все ж таки, справді, ситуація змінюється, бачимо, слідкуємо. От уже а, головнокомандувач Сирський заявив, що під контролем Збройних сил України понад тисячу двісті квадратних кілометрів. От цікаво, яка там нині ситуація і загалом, яка у нас перспектива, чи наскільки далеко ми можемо далі просунутися, от ваша думка.
тисяча двісті шістдесят три кілометри, квадратних кілометри знаходяться під контролем українського війська.
Так, понад тисячу
Щодо перспектив розширення цих плацдармів, відповідь на це питання знаходиться в площині ресурсів. Ми достеменно не знаємо, якими ще ресурсами володіє український генеральний штаб і готовий їх залучити до розширення плацдарму. І ми не знаємо, як швидко ворог спромогнеться перекинути додаткові сили та засоби для того, щоб заблокувати розширення наших плацдармів. Але є декілька але. Ну, по-перше, на тих територіях, які знаходяться під контролем українського війська, вже наші хлопці починають рити окопи, створювати довготривалі вогневі точки, створювати бліндажі, мінувати найбільш важливі напрямки та ділянки для того, щоб в перспективі вести довготривалі оборонні бойові дії. Очевидно, що тільки но ворог накопичить ресурсів десь на рівні до тридцяти тисяч осіб, він буде намагатися ліквідувати український плацдарм на території Курської області. Чи вдасться йому це зробити? Питання дуже риторичне, тому що, знову ж таки, я підкреслю, ключовий фактор – це фактор ресурсів. Фактично, українська армія вдарила путінську армію в той самий момент, коли вона була найбільш вразлива і в найвразливішому для неї місці. Про що йдеться? Десь місяця, десь пару тижнів тому назад очільник військової розвідки нашої країни генерал Буданов сказав про таке. У ворога залишилось ресурсів на місяць-півтора активних бойових дій. З того часу минуло фактично два тижні, і де-факто максимум, який володіє ворожа армія, це можливість ведення бойових дій протягом наступних чотирьох тижнів. А далі треба ставати в оперативну паузу, брати відповідні на себе зобов'язання, чи перебувати в стратегічній обороні, чи шукати якісь там можливості для перемовного треку, для того, щоб під час цієї паузи накопичувати ресурси, яких нині російській армії категорично бракує. Чому бракує? Тому що якби у ворога були ті самі ресурси, він би вже їх зараз гарантовано задіяв на території Курської області. А зараз що ми бачимо? Деякі окремі підрозділи з півдня нашої країни, Херсонщина, Запоріжжя, деякі окремі підрозділи з Харківського напрямку, саме з Білгородської області ворог перекидає сили та засоби.
Строковики з Ленінградської області, з Московської області, з Тюмені, з Далекого Сходу зараз в ешелонах прямують на територію Курської області. Це все, що нині має в своєму розпорядженні російський генеральний штаб, і це точно не про стратегічні резерви та ресурси. До того ж, вся це, вся ця е, купа людей, вони ж абсолютно не злагоджені, вони не мають відповідної можливості підпорядкування, не мають змоги ефективно взаємодіяти, а значить, російського командування, тут йдеться в першу чергу про генерала Лапіна, саме він опікується цією ділянкою фронту, належить ще чимало ресурсів витратити, щоб це військо, таку собі солянку привести до бойового ладу. Це не швидко. В будь-якому разі ми маємо розуміти, ряд невдалих організаційних, командирських, управлінських рішень призвело до того, що ворог втратив понад тисячу двісті кілометрів території власної країни і не має змоги зупинити поки що розширення українського плацдарму. Певен в тому, що далі буде.
От з приводу ресурсів, так, цікаво те, що міністр оборони Росії Андрій Білоусов заявив, що Р Ф створила угрупування військ Білгород, Курськ і Брянськ. І от цікаво, які, власне, завдання оцих угрупувань. Ну, якщо з Курськом, так, зрозуміло, плюс-мінус, а от, ну, от Білгород і Брянськ – це чи не натяк, що і там зараз гаряче може дуже бути, чи от які завдання цих угрупувань?
Я б, я б, до речі, не виключав би той факт, що найближчим часом може стати гаряче на території Білгородської, на території Брянської області. Але я думаю, що тут і зараз російський генштаб займається дуже невірними речами. Бо коли відбувається зменшення відповідних угрупувань, це вимагає додаткових ресурсів, резервів, варіантів задіяння саме логістичних структур. Бо одна справа забезпечувати велике угрупування ворожих військ, а їх, до речі, на території Курської, Брянської та Білгородської областей сумарно сімдесят три тисячі осіб. Але левова частина, десь п'ятдесят п'ять, зосереджена саме на території Білгородської області. Ну, зрозуміло чому. Для того, щоб забезпечувати тиск на наших оборонців, що діють в районі Вовчанська та в напрямку на Липці. У будь-якому разі ворог зараз має чимало клопоту. І на це, на цьому етапі проводити ще організаційно-штатні заходи, заходи, розділяючи угрупування військ «Сєвєр» на окремі три субелементи, ну така собі історія. Але в будь-якому разі рішення ухвалено. Дурнуватих рішень в порядку денному росіян є чимало. До прикладу, згаданий мною той самий генерал Лапін нещодавно створив величезну дурню, як на мене. Він розформував координаційний штаб Курської області, в який входили усі силовики. Ми ж знаємо, що Курську область охороняли представники Ф С Б Російської Федерації, йдеться про прикордонників, війська територіальної оборони і там більш дрібні підрозділи. Тобто Лапін знищив координаційний центр, і, відповідно, коли українська армія вдарила по території Курської області, не було тієї структури, яка б мала б об'єднати всіх і зорганізувати на належному рівні ведення оборонних дій.
Цього разу росіяни вирішили йти далі і створюють дрібні угрупування військ, які навряд чи самостійно зможуть реалізувати ті самі ключові місії. Бо, знову ж таки, якщо зараз на території Курської області приблизно десять-п'ятнадцять тисяч особового складу, а ефективним стане російське угрупування тільки но воно стане, її чисельність буде дорівнювати тридцяти тисячам, то виникає питання, в який спосіб угрупування військ Курськ зможе належним чином забезпечити власне можливості та відповідними ресурсами. Бо війна – це в першу чергу ресурси, артилерія, авіація, система протиповітряної оборони, засоби радіотехнічної розвідки та радіоелектронної боротьби. Всього того росіян вже починає бракувати. Бо не дарма наш генерал Буданов говорить про те, що ресурси у росіян вичерпуються. І за таких умов взяти десь край важко. Ворог же ж не полишає своїх амбітних планів щодо окупації бодай частини Донецької області. Саме тому на території в напрямку на Покровськ, в напрямку на Торецьк ворог, зазнаючи чи неймовірних втрат, продовжує сунути вперед. Тому за таких умов говорити, що ворожі генерали будуть готові забрати частину ресурсів з пріоритетних для себе напрямків, я думаю, що про таке навіть і думати не варто.
Тобто, я так розумію, от якраз е, з Донецького, так от, знову ж таки, з Покровська, з цього напрямку не відтягнули ми ворожі сили цієї спецоперації Курську, на жаль, правильно?
Так. Я поясню, чому. Так, східний фланг російсько-українського фронту залишається для російської армії пріоритетним. Чому? В лютому двадцять другого року, коли Путін починав так зване СВО, він ставив за політичну мету повну окупацію Донеччини та Луганщини. Два з половиною роки минуло, план не виконано, російська армія зазнала втрат на рівні понад шістсот тисяч осіб і досі товчеться поблизу деяких шахтарських містечок на території нашої Донеччини. Зараз ворог фактично на Торецькому, Покровському напрямку зосередив угрупування військ, чисельність якого дорівнює двохстам тисячам. Саме така кількість, до речі, була в російській армії, коли вона атакувала нас у лютому двадцять другого року. За, на відносно невеликій ділянці фронту ворог зосередив таку купу народу. Звісно, що така чисельність за підтримки авіації, артилерії дається взнаки. У ворога є просування найтактичного рівня сто, двісті, триста метрів на добу, але тим не менше, просування є. Що далі? Скоріше за все, в найближчій перспективі ворог впреться в міську забудову і Покровська, і Торецька, там промислові зони, а відповідно темпи просування ворожого, ворожого війська вони вщухнуть. Чому? Згадаємо історію, пов'язану з боями в районі Авдіївки, бої в районі Часів Яра. Все це абсолютно чітко свідчить про те, що ворогу край важко вести бої в міській забудові, і єдиний шанс просунутися населеним пунктом для нього – це системне та методичне руйнування населених пунктів, буквально розбирання до молекул будинків, польових фортифікацій, промислових об'єктів, для того, щоб українські сили оборони не мали їх змогу використовувати в якості захисних споруд та фортифікацій.
А отже, для того, щоб реалізувати цей план, ворогу потрібні будуть ресурси. В першу чергу артилерійські, ну а далі авіація. За умови того, що наші гармаші точно в цій війні є найкращими і в рамках контрбатарейної боротьби, і контр-, і артилерійських дуелей, то у ворога справа в цьому питанні геть кепська. Щодо авіаційної компоненти, то тут ворог має перевагу, бо нам серйозно бракує систем протиповітряної оборони, а у ворога є чимало літаків, носіїв керованих авіаційних бомб. Саме вони є найбільшою шкодою для українських оборонців, так само, як і для мешканців прикордонних сел та міст. Тобто викликів у нас чимало, але всі ці виклики, я впевнений в тому, що бачить генерал Сирський разом з офіцерами свого штабу, а отже, відповідні заходи контрдії будуть ухвалюватись, можливо, вже ухвалені, тому питання часу. Я не вірю в те, що протягом найближчого місяця, саме, саме на такий термін розраховані ворожі ресурси, він буде спроможний реалізувати, ну, бодай, частину своїх алармістських планів. Як варіант, можлива спроба оточення Покровська, але не більше, здається, у ворога ресурсів просто фізично не вистачить.
Ну, от, власне, про ресурси ворога, так, цікаво, але і про наші ресурси, тому що от вийшла в The Financial Times стаття, ну, скажімо так, не дуже для нас приємна. Видання оце пише, що оборона Збройних сил України у Донецькій області залишилася без снарядів і солдатів після от цього наступу дуже вдалого на Курщину. От наскільки серйозно справді ця операція могла відтягнути наші сили? І якщо так, то чи це виправдано? Я маю на увазі з от цього Донецького напрямку.
А, так, чимало дискусій точиться з приводу того, чи варто було починати наступ на територію Курської області, якщо у нас не вирішена проблема, пов'язана з наступом російської армії на сході нашої держави. Але ми маємо розуміти, ворог має тотальну перевагу на сході нашої держави. Але для того, щоб змусити ворога роздмухати власні ресурси, і почалася та сама операція на території Курської області. Причому ніхто зараз не може гарантувати, що масштаб цієї операції не перекинеться на територію Брянської чи, до прикладу, Білгородської області. Бо в такий спосіб ми створюємо певний паритет можливостей. Ворог суне на сході нашої держави, але ми, відповідно, створюємо певні можливості для контролю над російськими територіями безпосередньо на території Курської області. І масштаби наших територіальних придбань дещо більше, ніж у росіян. Тому я думаю, що в цьому двобої кінець кінцем хтось має поставити Володимиру Путіну питання, заради чого все це відбувається. Адже за таких темпів просування, хто зна, про який далі напрямок буде йтися на полі бою. Чи то Курський, чи то лише Курський, чи, можливо, Брянський, можливо, Білгород буде з'являтися в фронтових зведеннях, а можливо і за е- міста Орел може пойти мова, а там, здається, далі Тула і Москва. Я розумію, що це певні такі мрії, які навряд чи здійснені, бо ключове питання – це питання ресурсів, а також логістичного забезпечення тих самих ресурсів. Край складна справа. Але за умови того, що наші західні партнери нарешті виконають взяти на себе зобов'язання, а вони нам трохи заборгували щонайменше шість батарей типу «Петріот» чи їх аналогів, відповідно, з отриманням додаткових партій літаків еф шістнадцять, можливо, і паритет на полі бою, ну, щонайменше, буде відповідний. Та поки що ми розуміємо, що в авіаційній компоненті у ворога значна перевага.
От, пане Владиславе, ще цікава тема. З'явилася інформація, що Росія застосувала якісь нові дрони, і вони є нечутливі до засобів РЕБ. Ви вже трошки про РЕБ теж згадували, і що такі безпілотники, що їх місце знаходження і операторів дуже, ну, вкрай складно виявити. От чи відомо, що це за безпілотники, і чи можемо справді ми протидіяти їм?
Так, насправді спеціальна економічна зона Алабуга, це неподалік від Казані, робить е, дива. Там тамтешні фахівці створюють нестандартні е, рішення щодо е, різних варіацій дронів камікадзе. Тут йдеться в, в тому випадку, за який ви згадали, про дрони, які керуються з допомогою оптоволокна, такий собі ланцюжок, що поєднує оператора з тим самим дроном, який знаходиться в повітрі. Надтонкий ланцюжок, який дозволяє за допомогою оптоволокна передавати відповідні команди. Цей дрон насправді захищений від впливу радіоелектронних засобів, і його край важко відслідкувати саме за допомогою засобів відповідного спостереження. Візуально так, але є певні проблеми. Але ж ми маємо розуміти, що оптоволокно колись закінчується і є певні обмеження щодо дальності застосування такого типу дронів. В будь-якому разі, на будь-який крок російських промисловців, російських вояків ми шукаємо засоби контрдії. Я думаю, що саме в технологічній перевазі, здається, ні у кого немає сумнівів, що саме українське військо попереду всього світу. Бо наші фахівці, а за різними оцінками вважається, що у нас від двохсот до шестисот підприємств, які займаються виготовленням дронів. Цифру шістсот нещодавно, здається, наш прем'єр-міністр озвучував, тобто величезна кількість виробників створює для нас відповідні можливості. І допоки що в системах дронових ми маємо перевагу. В одному з, з своїх виступів вже колишній головнокомандувач Збройними силами України генерал Валерій Залужний зазначав, що саме технологічна перевага є ключовою ознакою нинішнього протистояння. І якщо ми прагнемо перемогти в цьому двобої з Російською Федерацією, ми маємо бути більш ефективними, більш потужними, більш креативними в реалізації саме таких рішень.